Новини на телеканалі У Т Р, в студії Наталія Шкаруба. Вітаю. Польща має намір підтримувати євроінтеграцію України. Про це заявив президент Республіки Польща Броніслав Коморовський під час зустрічі з президентом України Віктором Януковичем. Також глава Польської Республіки зауважив, що наблизити Україну до Європи мають майбутні парламентські вибори. В свою чергу Віктор Янукович подякував своєму колезі за підтримку у важливому для України питанні євроінтеграції.
Украина прагне будувати стосунки успішні, добросусідські стосунки, стосунки співробітництва і закріпити їх і розвивати в майбутньому. Одним з питань найважливіших для України є питання європейської інтеграції. І ми зараз під час зустрічі віч-на-віч з президентом Коморовським обговорили питання, яким чином їх можна активізувати і продовжувати інтеграцію України до європейського співтовариства.
Też wyrażam satysfakcję, że wiele wydarzeń.
Дуже дякую за запрошення. Є деякі досягнення, які підтверджують прагнення наших двох держав та наших двох народів до подальшої співпраці. І таким доказом є чемпіонат по футболу Євро дві тисячі дванадцять. Це був дуже важливий спортивний захід для Європи. Але ми також маємо і досягнення в економічній сфері, які показують, що ми наповнюємо змістом стратегічне партнерство між Польщею та Україною.
Нагадаємо, президент Польщі розпочав державний візит в Україну. На Банковій вже відбулася офіційна церемонія зустрічі, в яких взяли участь глави обох держав. Після переговорів у форматі віч-навіч під головуванням Віктора Януковича і Броніслава Коморовського відбулася, відбулися українсько-польські переговори. Прем'єр-міністр Микола Азаров поспілкувався за допомогою скайп з учасниками міжнародного форуму «Громадські інновації», який триватиме два дні в Державному університеті інформаційно-комунікаційних технологій. У обговоренні беруть участь інтернет-активісти України та Росії з презентацією своїх соціальних проєктів. Форум стане майданчиком для обміну досвідом із реалізації громадських інтернет-ініціатив, спрямованих на вирішення соціально гострих проблем у сфері житлово-комунального господарства, міського благоустрою, дорожньої безпеки та допомоги хворим дітям. Прем'єр-міністр у режимі онлайн привітав учасників форуму.
То, о чем вы обсуждаете в своих социальных сетях, это практически большинство этих вопросов поступает мне и на страницу, на мою Facebook. Очень важно то, что вот те проблемы, о которых вы пишете, они в принципе предлагаются не как постановочные, а как те проблемы, которые можно и нужно решать. И в этом плане диалог достаточно, мне представляется, интересным. И значит, мы здесь с вами союзники.
Кожній дитині потрібна родина. На Дніпропетровщині створені всі умови для переходу на європейські практики виховання дітей-сиріт. На обласній нараді щодо розвитку сімейних форм виховання підбивали підсумки регіонального проєкту «Родина для дитини». На досягнутому зупинятися не збираються. Обласна влада обіцяє приймати, прийняти програму забезпечення дітей житлом та створити центр соціальної підтримки для сімей та малечі, які знаходяться у скрутному становищі. Про це наступний сюжет.
Інтернатів більше не буде. Дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, виховуватимуть у дитячих будинках сімейного типу. Європейський досвід та соціалізація дітей – головна мета обласної влади, розповідає очільник регіону. Дніпропетровщині є чим похвалитися.
На сегодняшний момент в Днепропетровской области уже открыто восемьдесят три детских дома семейного типа, почти четыреста э, приемных семей. Мы поставили перед собой задачу за несколько лет полностью уйти от доставшейся нам в наследство интернатной системы, э, которая была еще в Советском Союзе.
Основними завданнями, які, на мою думку, сьогодні стоять перед областю в рамках реалізації проєкту «Родина для дитини», це особливий акцент на якість. Щодо кількісних показників, сьогодні кращих немає в Україні.
Обласна влада значну увагу приділяє підтримці кризових родин, щоб попередити відмову матерів від дітей. Так, в регіоні буде створено центр соціальної підтримки родин, які опинилися у скрутному становищі. Угоду про його створення підписали між облдержадміністрацією, фондом Ріната Ахметова «Розвиток України» та британською організацією в Україні «Надія і житло для людей».
Будет создан центр матери и ребенка, чтобы предотвратить отказы, будет создан центр семьи, чтобы поддержать те семьи, которые попали в сложные жизненные обстоятельства. А таких семей, как сегодня цифра озвучилась, в Днепропетровской области двенадцать тысяч. Поэтому мы должны предотвратить, заниматься профилактикой и предотвратить а, вот такое негативное развитие событий.
Регіональні керманичі обіцяють до кінця року прийняти програму забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Завдяки такій ініціативі діти після отримання середньої технічної та вищої освіти будуть забезпечені квартирами або ж місцями у соціальних гуртожитках. Сьогодні в області є вже дві таких установи – у Дніпродзержинську та Кривому Розі. До кінця дві тисячі п'ятнадцятого року планують відкрити подібні заклади у Павлограді, Нікополі, Дніпропетровську та Дніпродзержинську.
Кадети молодшої до Сумського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою набиратимуть після початкової школи. Про це повідомив міністр освіти, науки, молоді та спорту України, перебуваючи в регіоні з робочою поїздкою. Дмитро Табачник запевнив, влада і надалі створюватиме всі умови для молодих людей, які бажають навчатися військовій справі з дитинства.
першого вересня навчання у Сумському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус імені Івана Харитоненка розпочало понад шістсот юнаків. Цього року вперше у кадети зараховували після сьомого класу.
Кадетський корпус – це педагогічний, інноваційний, унікальний проєкт. Я думаю, що такого немає ніде в Україні і, може, в більшості країн пострадянського простору. Це, я думаю, що не лише регіональний, це загальнодержавний президентський проєкт. І президент ставить завдання всіляко підтримувати, розвивати цей навчальний заклад, щоб він став гордістю і окрасою системи освіти України.
Відродження традицій триває. Незабаром до навчального закладу з Америки повернеться перший прапор Сумського кадетського корпусу. А вже у дві тисячі тринадцятому військову справу у Сумському ліцеї опановуватиме тисяча юнаків.
Сьогодні вести здоровий спосіб життя модно, утім багатьом, щоб займатися фізкультурою, потрібні спортивні майданчики. Тернополянам пощастило. Всеукраїнська благодійна фундація «Відкриті серця України» подарувала їм перший в Україні осередок здорового дозвілля. Які види спорту популярні сьогодні серед молоді, чи затратне це заняття? Дивіться далі.
Якось тернополянин Віталій Даньків побачив в інтернеті, як виконує вправи на турніку киянин Іван Козачок. Потім дізнався, що цей вид спорту називається стріт-воркаут. Пізніше знайшов однодумців у Тернополі. Їх чимало, адже заняття не потребують особливих витрат.
Для цього спорту не потрібно ніякі затрати. Е, Тут просто вийшов на вулицю і <laughs> займаєшся. Тренування десь дві-три години. І ну, ми, ми не тільки тренуємося, ми ділимося досвідом, говоримо про життя.
Тепер хлопці займаються у Топільчі. Сьогодні з Києва до них приїхав Іван Козачок, завдяки якому і почалося захоплення. А це Антоніна Метельська. Вона демонструє бойові елементи. Цей вид спорту називається тайбо. Його придумав каратист. Тайбо потребує неабиякої спортивної підготовки. Тоня займається чотири години на день. Її основне захоплення – спортивна гімнастика.
У нас художньої гімнастики немає, тому я вибрала спортивну гімнастику. Для спортивної гімнастики потрібно велике натхнення, щоб досягати успіхів у спорті.
Тих дівчат, хто не може за себе постояти, захистить Роман Михальський. Він два роки опановує давнє грецьке мистецтво бою, що називається панкратіон.
Для себе я можу знайти насамперед це тренажери, які збільшують фізичну підготовку. Тобто для нашого спорту це надзвичайно важливо, бо без цього ну, нам ніяк.
І взагалі мене радує, що молодь зможе займатися, тобто є альтернативна, альтернатива певна шкідливим звичкам.
Поруч майданчик для мініфутболу і баскетболу. Подбали і про дитяче дозвілля.
І мама, і тато можуть навіть чимось зайнятися, поки тут діти трошки старшенькі будуть бігати. І якщо є в сім'ї і маленькі, і дорослі діти, теж і для тих, і для тих тут є розваги. І для всієї родини тут можна спокійно віддихнути. Побільше би таких площадок по місту.
Це була остання інформація випуску. Живіть спортивно та, звісно ж, з телеканалом У Т Р.